Ну що ж, сьогодні на вас чекатиме вивчення потенціалу Aleo у вдосконалості, у вдосконаленні систем анонімного голосування. Хм, як на мене, тема таки доволі цікава і актуальна в даний момент, і почнімо. В епоху цифрової трансформації святість процесу голосування є як ніколи критичною. Оскільки суспільства прагнуть до безпечних, прозорих та анонімних систем голосування, поява блокчейну та криптографічного прогресу пропонує, власне, нові рішення. Aleo з надійними функціями конфіденційності та прихильністю до децентралізованих технологій і є потенціалом, власне, каталізатором також революції в системах голосування. У цьому відео розповідається про те і розповідатиметься, як унікальні можливості Aleo можуть покращити систему анонімного голосування та зміцнити основи цифрової, власне, демократії. Отож, залишайтеся з нами на зв'язку і поїхали! Отож, поточний стан на даний момент цифрового голосування. Я не буду багато вам розповідати, а буквально пробіжуся по основному. Також системи цифрового голосування спрямовані на підвищення доступності та ефективності виборів. Однак їх часто хвилюють питання безпеки, анонімності виборців і чесності результатів. Традиційні системи стикаються з проблемами, такими як потенційне втручання, крадіжка особистих даних і відсутність прозорості, що може, власне, підірвати довіру суспільства до виборчого процесу. І тому нам потрібна необхідність анонімності та безпеки під час голосування. Наріжним каменем, власне, демократичної системи голосування є гарантія того, що анонімність, безпека та точного підрахунку голосів, власне. А виборці потребують впевненості, що їхній вибір є приватним і вільним від зовнішнього впливу чи перехоплення. Крім того, сама система повинна бути, як ми розуміємо, захищена від втручання або шахрайства. Досягнення цього балансу на цифрових платформах – це те, де технологія Aleo може зробити значний вплив. Функції конфіденційності Aleo та їх вплив на голосування. Aleo використовує докази з нульовим знанням Z K P і а, децентралізовану структуру блокчейну, щоб запропонувати рівень конфіденційності та безпеки, потенційно добре, а підходящий для систем голосування. Перше – це, власне, як ми розуміємо, докази Zero Knowledge. Z K P дозволяють перевіряти інформацію без розкриття самої інформації. Також у контексті голосування це означає, що особистість виборця та вибір можуть залишатися повністю анонімними, але їх можна, власне, перевірити. Ця технологія може довести, що голосування є дійсним, не розкриваючи вміст голосування, забезпечуючи конфіденційність і запобігаючи примусу. Друге, як ми розуміємо, це, звичайно ж, децентралізація. Aleo працює в децентралізованій мережі, що знижує ризики, пов'язані з децентралізованими базами даних голосування, які можуть бути єдиними точками збою або цілями для атак.
Децентралізація означає, що жодна особа не може контролювати весь процес голосування, що підвищує прозорість і безпеку. Третє – це обов'язково масштабованість і ефективність, куди ж без цього. Платформа Aleo розроблена таким чином, щоб бути масштабовною, що дозволяє вирішити одну із важливих проблем систем цифрового голосування, швидко і точно обробляти велику кількість голосів, і також ефективна обробка в поєднанні з надійним захистом може зробити цифрове голосування більш практичним і, власне, поширеним. Отож, потенційні переваги Aleo покращених систем голосування. Впровадження технології Aleo у системи голосування може призвести до кількох покращень. По-перше, це розширена анонімність. Забезпечення таємниці кожного голосування, захист від примусу та забезпечення вільних і чесних виборів. Також це підвищена безпека, тобто зменшення ризиків підробки, злому або шахрайства, що є надзвичайно важливою. Також це більша доступність, тобто полегшує людям голосування дистанційно, підвищує явку, явку та, власне, участь виборців. І наостанок це прозорість і довіра. Хоча окремі голоси анонімні, загальний процес прозорий і піддається перевірці, що підвищує довіру до системи. Отож, виклики та міркування. Незважаючи на потенціал для впровадження систем голосування на основі Aleo, необхідно вирішити кілька проблем. Як ми розуміємо, їх декілька і основних їх чотири. Тобто, перше – це технічна складність, друге – це регулярні перешкоди, третє – це схвалення громадськості і четверте – це, власне, гарантія безпеки. І наостанок давайте прослідкуємо, власне, дорогу вперед і як вона буде відбуватися. Шлях до революції в системах голосування з допомогою технології Aleo передбачає дослідження, співпрацю та, власне, інновації. Пілотні програми, партнерство з урядами та прозорі процеси тестування будуть ключовими для вдосконалення та підтвердження ефективності та безпеки системи. У міру розвитку цифрових загроз повинні розвиватися і наші демократичні процеси. Відданість Aleo конфіденційності та безпеці ставить його в авангард цієї важливої еволюції, обіцяючи майбутнє, де голосування буде безпечнішим, приватнішим, власне, і доступнішим для всіх. І наостанок давайте ж підсумуємо. Отож, потенціал Aleo щодо покращення систем анонімного голосування є значним кроком уперед у забезпеченні цифрової демократії. Забезпечує платформу, яка поєднує анонімність і прозорість, безпеку та доступність. Aleo готова, готова вирішити критичні проблеми, я наголошую, готова, з якими сьогодні стикаються системи цифрового голосування. Оскільки суспільство продовжує використовувати цифрові рішення, важливість таких технологій, як Aleo, у захисті наших демократичних процесів стає все більш важливою. Завдяки без, власне, безперервному розвитку співпраці та ретельному тестуванню інноваційний підхід Aleo має потенціал змінити стандарт цифрового голосування, забезпечивши його безпечність, конфіденційність і, власне, чесність. Чесність. Ось так, друзі, у мене на цьому все, начебто. Е, Правильно, так, так, так. Вказав начебто все. І зустрінемося коли? Правильно, вже зовсім скоро і в наступному випуску. Бувайте!